Припустити, дійсно жахлива жінка. Яка може бути?
Давайте припустимо, що вона дійсно поганого може робити не суб'єктивно.
Аб'юзить, аб'юзить жо.
Аб'юзить, да?
Да.
<laughs> Слово смішне.
Каже, що та Карпати не вийдуть в прем'єр-лігу.
І він такий, знаєш, не кажи такого, не кажи такого.
Він каже, не кажи такого, я нападаючий.
Я їхній тренер, вір в мене.
Коротше, ну, жахлива жінка, дивись, мені здається, що жінка, як би це банально не звучало, має надихати, ну, типу, тобі хочеться приходити додому, працювати, жити.
Така, ще що?
Жінка має надихати. А може вона його, типу, аб'юзить в плані, твоя робота це, ну, хуйня, розумієш?
Можливо, попробуйте з ним переспати і доказати йому, що він взагалі не по жінках.
До речі, і що потім його колишня казала, що от тепер його друг сучка. <laughs> Знаєш, типу.
Слухай, от Богдан, добре, що камери знімають, такі файна така порада. Люди будуть... <laughs>
Слухай, ми живемо в прогресивному суспільстві.
Так, так.
Якщо тобі не виходить з жінками, попробуй з чоловіками. Не попробуй це, не підходить тобі.
Ти так сказав, ти попробуй, як казінак спробувати.